Доброго дня, малята! Відгадайте, хто я? Я несу тепло з собою, а річки зігріваю. Купайтеся. А ви любите мене? Я запрошую вас до себе в гості. Так, це літо. А ви любите малювати, дітки? Так, влітку гарно проводити час можна малювати олівцями, фарбами. А ви знаєте, які у мене улюблені фарби? Червоний, як ягоди, жовтий, як пісок, блакитний, як небо, синій, як море, жовто-гарячий, як сонце, зелений, як листя. Давайте, дітки, намалюємо велику картину про літо. Успіхів! Подорожуємо в літо.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.